Наші вітання, друзі. Ми все ж таки дочекаємося сьогодні футболу. Кубок України, одна шістнадцята фіналу, і ми у селі Тишківка на ліцей-арені. Ну, це стадіон Тишківського ліцею. І сьогодні тут справжнє свято в досить великому селі на Кіровоградщині. Сьогодні гостює одеський Чорноморець. Це іменита команда, іменита як в плані історії, так і в плані того складу, що зараз присутній у Олександра Кучера. Роман Поліщук, який з дві тисячі двадцять другого року стоїть на захисті українських територій, завдає першого удару, символічного удару у нашому матчі. Звісно, що хлібом сіллю зустрічають сьогодні і його, і всіх шанованих гостей, які прибули до Тишківки. І ось він, Олександр Кучер, також зірка, також знаменитість. Ну, але багато хто сьогодні, звісно, вболіватиме за Тишківку, за своїх. Олександра Мизенка. Готові починати футболісти у білому господарі, в своїх кольорах моряки. І поїхали. Гра розпочалася. Козир. Пасує ліворуч, сам виконує забігання. Передача низом на лінію штрафного майданчика. І ще один, можливо, пас. Хорольський. Діагональний пас від Хорольського. Хороше закидання, насправді, за спину Сухареві, але той не збирається поступатися позицією. Утім, віддає м'яч Коваленко. Простріл! Не очікував, що вони будуть відсиджуватися в обороні і грати якось несміливо. І ось зараз його команда в атаці. Подача. Подача не від Чичикова, а від Загальського. Загальський, який запам'ятався в матчі проти Епіцентра. І штрафний він дуже крутий виконав, пенальті після матчу і забив. Ну, він є капітаном Агротеха. А зараз гол! М'яч залітає в ворота Чорноморця, і це один нуль. Шалений удар за меж штрафного майданчика. Давайте подивимося, як це було ще раз. Пропускає м'яч Ющишин. З різних ракурсів здається, що він наче крізь нього пролітає. І насправді ми бачимо, що по волейбольному підходив тут воротар Чорноморця.
Ukraine. VBET Ukraine. Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Зараз є можливість віддати на Луїфера. Робить це Ростислав Русин. Луїфер у чужому штрафному. Не точно пасує. Перехоплюють м'яч господарі. На випередження грає Жаржу, дістає ушкодження, м'яч у суперників. АГРОТЕХ проводить атаку. Вен Соколан вибігав на цей м'яч. Діагональ на Сухаря. Хороший пас у розріз від Русина. У дальній стійці вдається його дістати. Єрмаков назад відіграв. Кратов.
Навісна передача, удар головою. Ця спроба удару сталася. Луї Фер примірявся також по чужих воротах, але потурбувати Дмитра Рудика не вдалося. Андрій Зайцев, головний рефері цього поєдинку, починає другий тайм. Для вас працює Вадим Шевякін, футболіст із цього складу Агротеха. Йому двадцять три. Ну, ось тут уже перемудрив щось Хачеріді, привозить цей момент і в стійку. Передача в центр. Луї Фер непогано відкинув на Єрмакова, той закидає вперед в напрямку Русина. В Луї Фера влучає захисник Агротеха. Русин одержує цей шанс. Стандартне положення, подача, скидання. І тут боротьба перед воротами. І рефері призначає пенальті. Знаходилося у штрафному. Ну, ну ось воно скидання на Джарджу. Джарджу пробиває. Ліуфер проти Рудика. Удар венесуельця, і рахунок стає один один. Замовкають трибуни, святкують одеські фанати. Моряки зрівнюють рахунок і робить це Ліуфер Ернандес. І про гру рукою сигналізують футболісти Чорноморця. Відверто скажу, не все вдається тут розібрати. Ліуфер врешті пробиває у кут воріт, в який і стрибає Дмитро Рудик. Він тут особливо, можливо, нічого і не гадав, по удару намагався діяти. Там і хибили вони здорово і забивали теж. Ось таке скидання з ближньої, ще одне скидання, удар через себе. Чорноморець відбирає, іде удар вперед і лунає свисток. Що ж, в ігровий час один один. Агротех і Чорноморець не виявляють переможця, тож попереду у нас серія пенальті. Що ж, першим пробиває знову Загальський, так само як проти Епіцентру. Удар і забиває капітан Агротеха один нуль. Єщишин не вгадує. Удар і так само Габелок розводить воротаря та м'яч по різних кутах. Забиває і Ілля Коваленко. два один на користь Агротеха. Удар і все так само, без шансів для воротарів. Максим Ковальов пробиває. І знову м'яч в одному куті, воротар в іншому, який сьогодні забив з пенальті у грі. Пробиває і Рудик парирує. Цього разу Рудик стрибає у той же кут. Удар і цього разу стрибає у правильний кут Вадим Ющишин.
Забиває. Аби не забив він. Ну що ж. Удар і АГРОТЕХ. Аматорський колектив пробивається до однієї восьмої фіналу Кубка України. Сьогодні з пенальті АГРОТЕХ не хибив. один один у грі і п'ять три в серії пенальті. І вони сьогодні здійснюють насправді певну історію. Це перші аматори в одній восьмій. Вітаю ще раз тишківців, вітаю АГРОТЕХ. Це їхній день, це їхнє свято. Дякую вам за увагу. Всім гарного продовження цього дня.